Команда з Комсомольська до початку восьмого туру була у статусі аутсайдера чемпіонату, займала останнє місце і мала в своєму активі лише три пункти. Та до цієї гри ще не відчувала смаку перемоги у новому сезоні. Загалом обидві команди за весь матч створили чимало моментів, однак жодну з можливостей ніхто не реалізував. Курйозний момент відбувся на тридцять третій хвилині матчу. Після того, як, на думку наставника «Гірник спорту» Ігоря Жабченка, арбітр не призначив очевидний пенальті. Тренер гостей був у люті і, здавалося б, хотів забрати своїх підопічних з поля. В результаті агресію коуча покарали вилученням на трибуни, а сама ж гра відновилася.
одиннадцатиметровый был. Почему так эмоционально? Ну, потому что это шанс забить мяч там, где мы в графе забитые мячи у нас очень скудно. Поэтому вот так вот эмоционально все и было. Ну, футбол — это же эмоции.
У цілому здавалося, що гірники виглядали в атаці впевненіше, ніж сумчани. У господарів спочатку мало що виходило на чужій половині поля, і тільки з часом городянам вдалося налагодити хоч якусь комбінаційну гру. Та все ж таки під завісу матча синьо-білі втратили рівновагу і пропустили. Єдиним голом у ворота господарів розписався Руслан Івашко, який з'явився на полі буквально за півхвилини до забитого м'яча. Вийшов, поборовся, забив. Занадто просто, як для такої гри. Асистентом виступив екс-гравець П Ф К Суми Марат Даудов нуль один. Встановити ж статус-кво сумчанам забракло часу. Чергова поразка.
В таких матчах я вам сразу говорю, что на первый план выходит степень ошибки э, простой ситуации. Не хватило мастерства. Вот. И опять же говорю, ошиблись в простой ситуации. Соперник нас за это наказал.
В результаті друга поразка поспіль і за останні п'ять турів сумчани змогли видряпати лише одне очко. Після восьмого ж туру синьо-білі посідають тринадцяте місце, маючи шість пунктів та гру в запасі з маріупольським Іллічівцем. Наступну домашню гру проведуть третього жовтня, приймаючи в рідних стінах футбольний клуб «Тернопіль». Євген Перестенко, Сергій Сурков, На часі спорт.